Мої вітання. Продовжуємо з вами кодувати за допомогою мови програмування Python. І наразі у нас буде така задача. У нас є довжина і ширина кімнати. Ми повинні розрахувати її площу і периметр. Що ми знаємо з умови задачі? У нас є якась довжина, так? Це нехай буде довжина А. Також у нас є довжина або ширина кімнати, це у нас буде B. Площа у нас буде S і периметр буде P. Так, якщо ми так запустимо, зараз точно будуть помилки. Ми зараз позначили з вами змінні, які ми будемо використовувати в даній програмі. Так, далі присвоїмо якесь значення. По-перше, площа буде у нас поки що дорівнювати нулю. Так, ми зараз нічого не розрахували. Периметр буде дорівнювати нулю. Так. І ось, наприклад, А. Ми указуємо, що нехай це буде 5. Або давайте так, кімната десь буде у нас там 10 на 5, нехай. Дорівнює, ширина дорівнює 5. Так. Тепер, як ми розрахуємо площу і розрахуємо периметр? Власне, ми можемо вже зробити формулу і вивести її. Але ж, як нам вивести повідомлення на екран? Тобто, ну, ось зараз ми запустимо, у нас нічого не відбувається. Ми повинні, по-перше, написати print, вказати тут, що площа кімнати дорівнює. Цей знак дорівнює у нас не буде зараз враховуватись. Нагадую, що все, що лишається між лапками, програма просто виводить на екран. Так, ставимо кому і указуємо змінну. В даному випадку це буде S. Давайте виведемо на екран. Площа кімнати 0, тому що ми тут вказали. Якщо б я тут взагалі нічого не вказав, у нас була б помилка, ну давайте так. Чому я вказав тут саме 0? Ну ось просто я виведу S. Запускаю. У нас помилка в третьому рядочку. Так, зрозуміло, так, чому я присвоїв значення саме 0. Щоб щось, власне, у нас тут було. Щоб у нас не була порожня для програми, щоб було зрозуміло. Так, далі. Крім площі, ми рахуємо периметр. І тут можемо замінити тільки, ну, звичайно, S на P. І указати периметр.
Так, є. Далі. Давайте запишемо сюди формулу, за якою ми будемо розраховувати. Як розраховується площа? Ми повинні одну сторону помножити на іншу. Тобто, указуємо, що А множимо на Б. А периметр це у нас буде А плюс Б плюс А плюс Б або А плюс Б помножити на 2. Тільки тут не забуваємо правила математики, так? Що в даному випадку у нас спочатку розрахується B помножити на 2, а потім додасться А. Це буде неправильно, тож ми повинні додати сюди, звичайно, лапки. Запустимо, подивимось. Так, площа кімнати 50, периметр 30. Давайте перевіримо. 10 помножити на 5, це буде 50. Далі 15 помножити на 2, це буде 30. Добре. Власне, практично ми майже завершили. Єдине, що хочу знову ж таки показати, наскільки гнучкий у нас Python. Ми могли б з вами взагалі не використовувати ось ці формули, ось ці змінні. Приклад. Давайте, наприклад. Площу ми лишимо чи вивед через змінну, а периметр взагалі видалимо ось нашу змінну π. Як же ж ми тепер з вами розрахуємо результат? Як ми розрахуємо периметр? Для цього нам достатньо тут просто вказати нашу формулу при виводі. А плюс Б помножити на 2. Тобто ми могли з вами взяти, якщо ми будемо використовувати далі ось це значення, наприклад, площі в подальших розрахунках, то нам краще взяти і присвоїти, ввести нову зміну, присвоїти її значення. Якщо нам потрібно взяти, ось як в даному випадку, ну просто вивести результат із вже відомих нам змінних, ми можемо зробити це ось таким чином. Давайте перевіримо, чи працює, або може я щось не так зробив. Так, все працює. Причому ми тут можемо взяти і, наприклад, ну, зробити кімнату ширшою. Запускаємо. Бачимо, все перераховується автоматично. На цьому, напевне, все. Задача ваша буде взяти свої значення для А і для Б, поставити і розрахувати площу та периметр кімнати. Можете вводити змінні, можете не вводити змінні. Власне, задача наступна. У вас повинен бути ось такий вивід. Тільки значення площі і значення периметру кімнати у вас повинні бути власні, а не ті, що я використовував.